Аркадій Музичук. Горобці. Ага, а я у вирій полечу, хвалилося сусідам ластів'ятко. Малий горобчик, як про це почув, відразу полетів до татка. А ми у вирій летимо чи ні? І як же наша хатка під карнизом? І я ще не навчився співать пісні, та ще й літаю тільки низом. У вирій не літають горобці, у рідних гніздах зимувати будем. Бо ми узимку головні співці, а без пісень пташиних сумно людям.